Якщо не подивишся минулі частини, нічого не зрозумієш. Це я тобі гарантую. Отож, щоб не затягувати, привіт всім гравшим чинів в Mafia City of Lost Heaven.
The last mission didn't exactly work out fine.
Власне, минула робота вийшла нечиста, бо вчора Том з Поллі повбивали купу людей, але Анджело говорить, що копи повинні їм дякувати за те, що вони розібралися з бандитами, але Ральф говорить, що таки ні, один з них вижив і наробив багато справ.
You're killing everybody. I know. The one you let get away will make trouble. What? Live.
Отож, Френк говорить, що його витягли з тієї машини, яку доганяв Том з Поллі в минулій частині, а також виявилось, що один із убитих виявився сином міського радника.
They pulled him out of the car Shit. The one you killed is the son of the city councilor, the mayor's friend, and Morello's accomplice.
Але Ральф Тома не для цього покликав, в нього сьогодні делікатна справа, яку не можна обговорювати назовні.
But that's not why I sent for you. Tom, I have quite a delicate job for you today. Has invested a lot of money and has suddenly decided to forget his obligation.
Власне, власник фірми, в яку Дон вклав багато грошей, забув про свої обов'язки і зв'язався з Морелло.
He has taken up with Mister Morello.
Але грати за його правилами вони не будуть.
They're not going to play his game.
Власне, вони хочуть підірвати цю фірму.
They're going to blow the place up.
А вже ж Тома є запитання, що за фірма, де фірма і коли.
What? What kind of joint is it? A hotel.
Але Френк говорить, що це бордель, іншими словами, це місце для великих шишок.
That is, it's a brothel. But no regular whorehouse.
І Том запитує, невже всіх їх доведеться підняти в повітря, але Френк говорить, що а вже ж ні, не всіх, лише офіс власника, а його самого ліквідувати це надасть іншим урок.
It's a place for classy society types. And I have to knock them Of course not. We'll just liquidate the owner and blow up his office. That should be enough of a warning for the others. We... And there's one more thing.
А також Френка є ще одна справа.
One of their girls is passing information about our activities to Morello.
Дівчина з того готелю зливає інформацію Морелло, тому її потрібно теж ліквідувати.
We need her eliminated, too.
А вже ж Том незадоволений, що йому потрібно вбивати жінку, але Френк говорить, що це просто не його день і передає йому її фото, а на фото та сама жінка, яку я просив запам'ятати в минулому відео.
Frank, <clears throat> I have to kill a woman? Worse luck, huh? Here's a photo of her. She looks familiar. Are you certain this is her?
Том каже, чому б це не зробити Полі чи Сему, але є одна проблемка у тому, що вони там постійні клієнти, тому їх там добре знають.
Polly or Sam do it? We know the place in and out. They'd be dead before they can get it together. Hmm. So what's the plan?
Власне, потрапляємо в готель і в місію а-ля Хітман, тільки не четверту чи навіть другу, а скоріше першу, в якому все поставлено на рейки з мінімальним вибором. Тож вибір — це кого вбити першим, жінку чи адміністратора. Але цей вибір ні на що не впливає. Власне, зазирнувши в кімнату дівчини, Том нікого не побачив, лише почув, як тече вода у ванні. Тож, зазирнувши туди, Том бачить цю жінку, яку звуть Мішель. Власне, вона здивована, що тут робить Том.
Michelle?
Анджело говорить, що йому жаль, але через її балакучість хтось потрапив на великі гроші, тому вона представляє собою дуже велику небезпеку для них.
I'm sorry, Michelle, but I heard that a bunch of people got knocked up because of your talk. Someone lost a lot of dough. They're dangerous to us.
А вже ж вона говорить, що я не я, хата не моя, і взагалі вона не розуміє, що комусь може нашкодити. Бо вона хотіла лише допомогти своєму братові.
I knew it. This could only happen to me, a total screw up.
Власне, така ситуація могла скластися тільки з Томом.
I can't just kill a pretty girl.
Він не може просто так вбивати, а тут ще й жінка, яку він знає, і тим паче ще таку, що хотіла допомогти своєму братові.
And then by a fool wanting to help her own brother? Probably a real bastard. On the other hand, is it worth getting killed over it?
Чи варто за це її вбивати?
Get dressed and get out.
Тому Том прийняв рішення, щоб вона втікала з міста, тому він її попереджає, що потрібно діяти швидко, тому що все скоро тут злітає в повітря.
This place is gonna blow in a little while. I don't want to see you in this town again. Nobody can see you.
Отож, той адміністратор сидить у ресторані і, підійшовши і сказавши йому щось типу «Не слідувало тобі продаватися Морелло».
This is the way everybody ends up when they sell out to Morello.
І було б епічно, якщо то була б Кат-сцена, і Том би йому прострелив голову, але він почав тікати, і його загасила власна охорона. Власне, діставшись його офіса, бачимо подлянку від розробника. Ох уж цей чеський ігропром. Отож, забираємо гроші з документами, і щось Френк говорив, що часу буде достатньо, але його усього лиш там секунд п'ятнадцять, і весь поверх злетів в повітря. Том ледве врятуватися встиг. А вже ж таке дійство не залишилося без уваги всіх поліцейських в lostheaven, тому тепер Тому потрібно тікати по кришам усіх домів. А, власне, паркур був недовгим, бо на наступній криші вже була поліцейська застава, тому всім їм довелося дати безконтактного хабаря. Отож, Том дістався до будівельних лісів, але, на щастя, один невдачливий працівник залишив драбину, по якій Анджело пробрався у церкву. І Том вже сподівався, що на цьому його день завершиться, але він потрапив на провід Біллі, того самого хлопця, якого він вбив разом з Полі, а святий отець визвав хлопця, який вижив і бачив обличчя Тома.
The Lord awaits his flock with open arms. And those such as Billy are Thank you, Father. My own brother.
І, як назло, отець вирішив піти в ту саму кімнату, де сидів Том.
And his death was a great loss to me. Huh? What? I was present at his death and That's the one!
Він викрив його, а так як той хлопець згадав його обличчя, він і вся інша його компанія вирішила помститися Тому.
That's the bastard killed Billy! Get him!
Власне, почалася ще одна незапланована перестрілка, і навіть прийшла важка допомога з томіганами і шотганами, але в Тома на це була відповідь у вигляді сюжетного щита і броні головного героя. Власне, з усіх живих у церкві залишилися лише священник з Томом, але коли він війшов і побачив, що Том наробив, він сказав, що Бог простить всі гріхи, але таке навіть він не пробачив.
Oh, it is only I, my son. What have you done, my son? Such suffering for nothing. God has forgiven me. This is terrible. So many people have died without reason.
Священник говорить, що він так багато людей вбив, але Том сказав, що всі всі люди були бандити, вбивці та шахраї, а то, кого він проважав, був гвалтівник, який хотів зґвалтувати його жінку.
They could have done. Father, these people were criminals, cheats, murderers. The one lying in the front wanted to rape my girl. Maybe God wanted it this way. A lot of people, yes, the Lord works in mysterious ways.
Але священник говорить, що можливо Бог так і замислив, бо його шляхи несповідимі.
But what about you?
Але головне, чи може Том дивитися в дзеркало, його руки по локоть в крові, які не відмити.
You can look yourself in the face? Your hands are stained with blood that you'll never wash off. I know that, Father.
А який погром тут наробив Том?
Such a waste. We'll have to consecrate the church again.
Тут навіть церкву по-новому доведеться освячити, настільки все погано, все зруйновано, про прихожан навіть говорити не доводиться.
Everything is shot up. I can't let my parishioners in here. What am I going to do?
Власне, Том вирішив заплатити за весь цей жах грошима, а вже ж це не взятка, а донат на храм. Власне, на щастя, хтось з прихожан залишив похоронний автомобіль, тому втікати від поліції буде легше. Ого, а правду говорять, що раніше все було краще, а люди сильнішими. Ось, наприклад, стелю тримають, присідаючи. Власне, повернувшись тридцять восьмий рік, у якому Том все ще сидить в ресторані з детективом Норманом, який все ще дивується, як Том вижив у той церкві.
You must be joking, right? How could you get...
Але Том говорить, що відтоді почались погані часи.
Now it was really bad. Billy's pop, the councilman, wasn't very happy with us.
Отож, Ранник, тобто батько того самого вбитого хлопця, був не в захваті від того, що зробила мафія.
And he was in bed with Morello's.
Тож він був разом з Морелло, він ще й поліцію до справи притягнув.
Without the Mafia's help, he wouldn't have got his seat. He also started to mobilize the, the mob and the police against us.
Отож, проти Сальєрі тепер вже й бандити, і копи, адже всі від цього будуть в захваті.
Oh, come on. Hey, both sides benefited from it.
Поки поліція імітує боротьбу зі злочинністю, Морелло може робити все, що захоче.
The police could look good in the fight against crime, and at the same time get fat payoffs from Morello, who they left alone.
Всі в захваті. І головне, Морелло залишився в спокої, і за допомогою поліції він може розібратися з головним суперником, тобто Сальєрі.
And with the help of the police, Morello could eliminate his greatest competitor. An ideal situation.
Це просто рай для нього.
А тим часом Сальєрі все погано.
But things were going bad for us.
Він багато втратив, та й Том був в поганій формі після всіх тих вбивств.
Salieri lost a bundle, and I wasn't doing too good after all that killing.
Все здавалося безглуздим.
It started to seem that there was no point to anything, that I should enjoy everything as much as possible, and maybe that's why Paulie and me started drinking.
Потрібно було насолоджуватись життям, адже воно висіло на волосині. Сем з Полі почали спиватися, але Норман підмічає, що Том взагалі не схожий на алкаша.
Weren't falling apart, me. My life was just a trail of murders, crimes, and alcohol.
І Том говорить, що його життя замінили б злочини, спиртне і вбивство, якби Френк не допоміг йому, він би погано закінчив.
If Frank hadn't helped me out, I would have ended up worse. It was weird.
Тому він не розповідає історію про те, як він одного разу йому допоміг.
But suddenly he came to me and wanted to help. Give me a ride home, Tommy.
Отож, все почалося з того, що Френк попросив підвезти його.
Sure, Frank, get in.
Отож, почалася звичайна розмова про життя, погоду. Власне, в Тома постає логічна відповідь. Взагалі-то він зараз за рулем, і він як таксист повинен повчати життю пасажира, а не пасажир водія. Але Френк продовжує і говорить, що він бачив багатьох хороших хлопців, які не впоралися з подібними проблемами, і вони всі закінчили погано.
I've seen a few good guys that couldn't deal with their problems, and they end up real bad. Usually somebody knocks you off for your money, or maybe you go nuts and all your buddies, and if you don't watch out, next thing you know, your best friend on to yourself.
Всі або спились, або їх вбили. Якщо не поберегтися, твій найкращий друг вб'є тебе. Тому Тому час опам'ятатися, вкласти гроші в якусь справу, і в нього навіть є порада, куди можна вкласти.
Maybe invest the dough in some kind of investment. I could give you a few tips.
Сходити з Доном на гонки, чи зводити Сару в театр, чи на крайняк в кіно.
Hit up the park. Go to the races with the Don on Sundays.
Але Том відповідає, що яка дівчина захоче
A decent girl doesn't want a killer.
You know, a policeman will murder to uphold the law.
ходити в кіно з вбивцею. Але Френк переводить тему на те, що поліція вбиває за охорону законів, а Том проводить весь час в законах мафії.
You enforce our laws. It's the same thing, but just on the other side of the fence. You're not hurting.
Та й взагалі, його дружині не потрібно суватися в його справи.
Still, your wife mustn't interfere with your business.
Головне, ніколи не приносити роботу додому.
Remember, never take the job home.
Всі проблеми йдуть від цього.
It just brings trouble.
Отож, тепер переносимося вперед у тридцять третій рік, а точніше в одну ніч, у яку Френк покликав Тома в бар, бо до нього є важлива справа.
One day Frank asked me to stop by the bar. He said he had a little job for me, so of course I showed up.
Власне, в них на підході є дві вантажівки з першокласним канадським алкоголем.
We got two trucks loaded with best liquor coming in from Canada.
Сем вже на старій фермі, тобто на місці зустрічі.
Sam's gone out to the handoff point to meet them. They're in an old farm outside of town, and we need to get the shipment to the city.
Їм потрібно діставити вантажівки в місто. Френк відправить дві машини, на одній з них буде Полі, він також хоче, щоб Том поїхав з ними.
I'm sending two trucks out. Paulie's going with one of them. I want you to go with him and keep an eye over everything.
Анджело поїде для контролю, щоб все пройшло гладко.
Just to make sure it all goes smooth. Got a car?
Well, it should be real easy.
Власне, приїхавши туди, Полі пояснює тому, що від нього сьогодні нічого не потрібно.
You don't really have to do nothing. Just be there.
Він тут лише для контролю.
The boys will I'll be the driver.
Тому Анджело може сісти на місці пасажира. Сьогодні Полі веде. А головне, що копи чіпати не будуть, їм вже заплатили.
Cops have been paid off, so there's nothing to worry about.
А далі йде доволі довга поїздка з доволі довгим діалогом. І суть усього сказаного персонажами можна укласти в Полі дойобує Тома за те, що він якби приховує те, що він любить Сару. Але прибувши на місце, була помічена одна проблема. Сема не була на місці, щось тут нечисто. Тому Том повинен піти далі на ферму, а Полі з іншими, поки Том розвідує обстановку, почекають біля вантажівок. Власне, з першого погляду ферма виглядає нормально, крім потрібної вантажівки, яка стояла доволі в неприродному для неї місці, але крім неприродного місця, її водій виявився злегка не дуже живий. А власне, після цього вийшли якісь люди.
Yeah, your friend, he's calling sick.
Першою ж асоціацією в тому була поліція, але це виявились люди Морелла з шерифом.
Who are you? Are you from the police? Yeah, Mister Morello and the sheriff would like to send their regards and inform you that from this point on, they'll be taking over your duties here.
А прийшли вони, щоб повідомити, що тепер вони беруть цей бізнес на себе. Власне, це виявилось великою пасткою, тим паче дуже складною. Вороги лізли буквально з усіх домів, а при темної ночі людей у чорних костюмах тут Не видно і не чутно, бо весь час іде дощ з громом. Ну і на щастя, тут були дружні неписі, на яких я і заагрів усіх ворогів, бо вони хоча б їх бачать, да й ХП зекономлю, бо на всій локації тут усього дві аптечки. І це ще не найгірше, тут може бути все набагато гірше. Але Сема таки не знайшли, тому було знайдено єдиний замкнутий сарай, у якому повинен бути Сем. Власне, у цьому сараї ворогів було не менше, чим назовні, і навіть з чеською любові сховані у самі дебільні місця, що...
Ох уж цей чеський ігропром.
Власне, практично живого Сема Том знайшов на останньому поверсі. Коротше кажучи, він сказав, що опинився не в той час, не в тому місці. Але він також не у тому стані, щоб пройти такий шлях до машини, тому Полі повинен підвести вантажів, а Том поки почекає з Семом. Але, на жаль, мирно почекати з Семом не дадуть поліцейські. Правда, як мені здається, що вони забули пройти курси по боротьбі з людиною на висоті. Зате хтось з них проходив курси лівітації. Власне, Морелло хоче повністю стерти з лиця землі сім'ю Сальєрі, але зараз головне врятувати Сема. Правда, як виявилося, що Морелло не хоче так легко відпускати людей з Сальєрі, тому тепер починається нічна погоня. І хоча ця місія не складна, бо вбити тебе вони тут не можуть, і патронів навіть багато, але в мене чи то баг, чи то я казуал програвав багатенько разів. Але на щастя це скінчилося, і вони приїхали до багатого району, в якому мешкає лікар сім'ї Сальєрі. Власне, головна перевага цього лікаря – це те, що коли до нього привозять пацієнтів, він не задає багато питань, але Том все одно довіряє доктору, який буде працювати з мафією, що якщо це якийсь м'ясник-початківець, який не пройшов іспити в медичному університеті і пішов, так кажучи, на фріланс. Але Полі говорить, що цей лікар найкращий в усьому місті, і якщо тебе поранять, то ти ще будеш дякувати йому. Отож, доїхавши до складу, Полі говорить, що Сем ще легко відділився, але на зараз потрібно знайти того, хто їх так підставив. А коли Дон дізнається про сьогоднішні пригоди, то роботи буде як раку до гори. Тобто недовго. Схоже, Морелло розпочав війну, і цей випадок це тільки початок. А власне, можна заїхати до Луки Бертон і отримати нову машину. Да, відео вийшло довше, ніж зазвичай. <clears throat> Хоча, на щастя, вже половина місії описана. А ще мені нічого написати і чи хоча б якось закінчити нормально. А ще мені нічого сказати і хоча б якось нормально закінчити відео. Е, тому що? Не знаю.